Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку. Якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу з вами розглянути такий проєкт, як Layer3. Це майданчик для квестів від різних топових проєктів, задача якого полягає в тому, щоб проєкти могли максимально відсіяти сибіл акаунти та дійсно нагороджувати користувачів, які проходять різні активності від майданчиків. По інвестиціям, якщо ми подивимось, то бачимо, що сюди інвестували 2,5 мільйони доларів. Якихось відомих інвесторів для мене тут немає, але є цікаві Tier 1 та Tier 2 інвестори. Але саме по цьому проєкті я впевнений, що інвестиції ще будуть. До речі, я в минулому році вже записував відео про цей проєкт, де й казав, що дроп повинен бути і потрібно робити там активності. Не скажу, що часто там щось виконував, але інколи заходив та відмічався, але також мало. Зараз вже вони оголосили про запуск свого токену та запустили кампанію, за проходження якої, скоріш за все, й буде винагорода в їх монетках. Але це не точна інформація. Головною задачею в цій компанії буде зібрати 100 кубів. Як вони пишуть, кожен куб буде мати свою цінність, кожен рейтинг буде мати свою цінність та кожна активність буде мати свою цінність. Так, ця компанія буде витратною і скажу так, що заплатити потрібно буде десь від 50 до 80 баксів на різні комісії. Так що вирішувати тільки вам. Ось причини, по яких я буду заходити до цього проєкту. Перша, це те, що, скоріш за все, користувачів, які зберуть таку кількість кубів, буде мала. А через це й дроп повинен бути непоганим. Чому непоганим? Тому що їм потрібно залучити до себе більше користувачів на майбутній сезон. А я гадаю, що він, скоріш за все, буде. А як це зробити? Вірно, гарно роздати дроп. Чим більше людей зайде потім до них, тим більше проєктів буде користуватись їх послугами, і тим більше вони зароблять собі коштів. Гадаю, схему ви розумієте. Ну, на прикладі останнього такого проєкту це був NFT Prompt. А там вони роздали досить жирний дроп, і зараз туди зайшло багато дуже людей. Вони зробили більшими комісії, і за це вони отримають собі непогані дивіденди. Ну, я гадаю, схему ви розумієте. Друга причина – це те, що, виконуючи завдання проєктів, ми зможемо паралельно захопити транзакції, які в майбутньому можуть бути як мультиплікатором для отримання дропів. А це Linea, zkSync, Base, і інколи там ми використовувати будемо якісь сайти для бріджів, для свопів, і вони також в майбутньому можуть щось роздати. Я б сказав, що я буду робити інвестицію в майбутнє. Та третя причина, якщо ми навіть не отримаємо бонусів, які я перерахував вище, то ми зможемо за відносно невеликі кошти прогріти свій гаманець з повного нуля, або той, що у вас вже є, такою кількістю гарних транзакцій. А це потім буде дуже корисним для того, щоб отримувати дропи від майбутніх проєктів, в яких ви будете приймати участь. Тому що гаманці з великою кількістю транзакцій по різних мережах завжди є більш потенційними для того, щоб отримувати дроп від якихось нових проєктів. Так що, якщо у вас є можливість витратити 70 баксів, скажу так, ризики є, то гадаю, що потрібно виконувати. Але дивіться, а до кінця акції залишилось десь 15 днів. І я не скажу, як кажуть багато на ютубі блогерів, які це знімають, що це дуже проста задача. Ні, на жаль, це дуже складна задача, і тут потрібно буде витратити дуже багато часу, якщо це ви будете робити з повного нуля. Я зі своїм досвідом навіть вчора десь проходив 27 кубів, я збирав, я витратив на це десь 2,5 години. Добре, я гадаю, свою думку я доніс. Давайте ж покажу, що треба робити. Я не буду робити всі завдання на відео, це займе дуже багато часу, але покажу систему, як це виконував я. Так, можливо, є рішення, які будуть більш дешевшими, але я робив як мені зручно. Як завжди, всі посилання залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що потрібно зробити, це зареєструватись на майданчику Layer3, якщо ви ще не там. Та максимум заповнюємо свій профіль. Переходимо за посиланням реєстрація на Layer3 та потрапляємо ось на цю сторіночку. Під'єднуємось через свій гаманець, натискаємо ось сюди, натискаємо My Profile, натискаємо Edit. І ось тут ми підключаємо всі гаманці, які у нас є. Це гаманці Solana, Ефіра, різні свої соцмережі по можливості. Я ще не всі підключив, але 3-4, гадаю, буде достатньо. Також, якщо є домени, прописуємо домен, персональну інформацію прописуємо про себе, вставляємо також фото, щоб наш аккаунт виглядав більш солідно. А після цього вже починаємо виконувати завдання. Я вам залишу посилання в пості телеграму на головні куби, які потрібно забрати на початку, А для зручності зараз покажу на прикладі куба село. Як я це робив? Я не можу, як я вже казав, гарантувати, що це найдешевший варіант, але мені так було зручніше. Ну, давайте перейдемо, наприклад, за посиланням куб село. Та потрапляємо ось на оцю сторіночку. Тут в нас є завдання. Тут можемо просто почитати та відкрити квест. І нам потрібно зробити свап в мережі село. І потім вже забирати свою нагороду. Дивіться, виконуйте завдання тільки з тим, де намальований ось цей кубик. Саме ці куби нам потрібно збирати. І перше, що я робив, це спочатку я йшов на CoinMarketCap та дивився, де я можу купити цей токен і по якій він там ціні продається, і як я можу додати мережу. Переходимо за посиланням CoinMarketCap та потрапляємо ось на цю сторіночку. Дивіться, тут ми бачимо, яка ціна цього токену. Також ми можемо подивитися графіки, які тут, коли він що продавався. Також ми бачимо, на яких біржах він продається. Можемо перейти на любу біржу та там подивитися, за скільки ми його можемо купити. Тому що не на всіх біржах, наприклад, на Binance там можна купити тільки від 5 доларів, можливо, вам потрібно менше. А потім вивід деякої криптовалюти там на Binance від 10 доларів. Тобто потрібно проходити по біржам і дивитись, що вам більш за все підійде. Ну, нам завжди потрібна десь пара буде село USDT, я це брав, ну, наприклад, я купляв на Binance. Да? Я перейшов на Binance, купив на 5 баксів собі і закинув на гаманець. Дивіться, якщо у вас немає цієї мережі на гаманці, а вам потрібно її додати, то переходимо за посиланням Chain List та потрапляємо вже на цю сторіночку. Тут ви можете додавати любу мережу, яка вам потрібна. Для цього ви вписуєте просто сюди найменування цієї мережі, наприклад, село я ось ввів, а потім просто натискаєте Add to MetaMask, і вона додається до вашого MetaMask. Я вже це зробив, так що робити цього не буду. Далі, після того, як ми додали мережу, нам потрібно, можливо, додати монету також. Або якщо у вас є мережа, але вам потрібно додати монетку до цієї мережі, вам потрібно знову повернутися на CoinMarketCap. Якщо перейдемо, то ось тут завжди в нас є контракти. А ось тут ми можемо бачити, в якій мережі ми можемо додавати цю монету. І якщо нам потрібно от контракт цей додати в мережі село, просто натискаємо на додати до MetaMask, і вона додається. Ну, але перед цим потрібно спочатку вибрати цю мережу. Наприклад, я вчора додавав село.
Ну і бачите, якщо ми натиснемо сюди, то ось тут в нас додається контракт. І так ви можете робити з любою монеткою, якщо у вас її немає на гаманці. Це навіть пізнавальне відео вже виходить, якщо ви новачок і не знаєте, як це робити. Добре, розібралися, де можемо подивитись інформацію, де можемо купити, по якій ціні цю монетку, та як додати мережу до свого MetaMask. І далі вже давайте знову перейдемо до тих завдань, які нам потрібні. Знову переходимо за посиланням Куб Село. Дивіться, також кажу, я також закидував від 7 до 10 баксів на кожну мережу. Там буде 12 мереж з цими кубами. І от, наприклад, ну, десь інколи 5, десь інколи я там все виконав, монетки остались, я робив бріджі. Ну, десь 5-8 баксів в середньому виходить на виконання одної мережі, щоб забрати всі куби, які там є. Я зараз це також покажу, про що я. Тож переходимо за посиланням Куб Село і знову потрапляємо сюди. Тут у нас вже ми гроші закинули і, наприклад, нам виконати треба своп. Натискаємо Open Uniswap. Єдине, що я ж кажу, що не буду показувати кожне завдання. Коли ви переходите на завдання, просто перекладіть його на нашу мову, почитайте, що тут потрібно зробити, і потім вже виконуйте. Інколи потрібно буде дуже довго сидіти розбиратись, це я попереджаю. Ну, наприклад, Open Uniswap натискаємо, і ми переходимо за посиланням на цей сайт. На Uniswap, коли ви будете робити активності, вам обов'язково потрібно буде вмикати VPN, тому що він нормально не працює без цього. Я залишу посилання на ось цей VPN, я просто запускав його, натискав ввімкнути і все, працювало все добре. Тут ми вибираємо маркер село, тут вибираємо, наприклад, USDC та робимо простий свап. І потім, після того, як зробили, переходимо сюди, підтверджуємо тут завдання і потім повертаємось і можемо повернути, знову зробити свап з USDC в село. Гадаю, зрозуміли. Таких завдань буде багато. Інколи потрібно зробити брідж, інколи потрібно зробити свап, інколи потрібно буде додати ліквідність. Тобто єдине що, коли переходите на завдання, обов'язково читайте, що потребують, переходьте на сайт та виконуйте, що потрібно. Складного, чесно, нічого немає, інколи потрібно просто буде розібратись. Після того, як ви забрали цей куб, ну як я це робив, наприклад, дивіться, також один куб буде коштувати вам, щоб його заклеймити, 24-30 центів. Це також залежить від газу, який зараз в мережі. Тож майте це на увазі. Але ці кошти входять до тих там 7-8 баксів, що я казав, тобто урахування. Після того, як я, наприклад, забрав цей куб село, я переходжу ось сюди, наприклад, на село. Натискаємо сюди, і ми переходимо на всі завдання, які є в цій мережі, та починаємо їх виконувати. Єдине, що нагадаю, що виконуйте тільки ті завдання, в яких є ось ця позначка куба. Тобто, якщо оце таке просте завдання, його виконувати не потрібно. Ну, якщо воно безкоштовне, ви можете перевірити і його також забрати, щоб поінти нарахувались до вашого рейтингу. А так вибирайте саме ті завдання, які є саме з цими кубами. Ну і так ми робимо по всім завданням, які будуть в списку, який я вам напишу. Ну, наприклад, давайте ще з вами розберемо куб по zkSync. Переходимо за посиланням куб zkSync та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут знову ж таки нам потрібно буде зробити свап в мережі zkSync. Просто тут перевірили, воно вам написало, що потрібно зробити. Це ми будемо робити на самому майданчику Layer3. Просто натискаємо Open Layer 3 та потрапляємо вже на цю сторіночку. Тут потрібно під'єднати свій гаманець, він автоматично під'єднується. Тут вибираєте вже мережу, яка вам потрібна, zkSync, і тут також ми вибираємо, наприклад, ефір, якщо у нас є. І тут ми вибираємо, ну, наприклад, обернутий ефір, вписуємо, що потрібно, і робимо обмін. Єдине, що обміни ось тут потрібно буде робити, щоб не було менше 1 долара. Тобто вам мінімум потрібно, щоб був 1 долар, щоб ви змогли зробити цей своп. Також на цьому ж майданчику ви можете робити брідж. Якщо, наприклад, у мене там залишилось село, я переходжу до бріджа і конвертую їх в монети, там, наприклад, полігону. Ну, це теж потрібно дивитись, скільки, що, які будуть комісії. Але краще, я гадаю, поки залишати, також будуть виходити якісь щоденні дейлі завдання, які потрібно буде виконувати і за це також отримувати винагороду в кубах. І все. В принципі, як я й казав, механіку я вам розказувати і показувати по кожному проєкту не буду. Я в теорії показав, як це робиться. Знову ж таки, потім переходимо до zkSync, який також повинен буде роздавати дропи. Шукаємо, що у нас є з кубами, і виконуємо ці завдання. Ну, тут досить багато, як ви бачите, по zkSync, і досить, гадаю, це потрібно зробити, тому що ми можемо претендувати ще й на airdrop від zkSync, і також тут невеликі витрати по самих комісіях. Ну, наприклад, zkSync я б закинув десь 10 баксів в мережі zkSync, тому що тут буде багато завдань, які потрібно буде виконати. І після того, як ви вже виконаєте всі завдання по 12 кубам, які я вам залишу, будете дивитись, скільки ви вже зібрали цих кубів, можемо також перейти на Explore, і тут ви будете бачити ще завдання, які у вас є. Тут є щоденні, є щотижневі і щомісячних немає. Так, тільки щоденні та щотижневі. Також їх виконуєте і також за це отримувати будете куб. Ось тут також ми можемо дивитись просто, які у нас є мережі, та по ним виконувати завдання. Просто вибираєте, яку мережу хочете прокачати, переходите і виконуєте там завдання. А за це ми також будемо отримувати різні бусти для прокачки. Ось тут, якщо ми перейдемо, ви зможете збирати ці кристали, які потім в шопі можете витрачати, щоб був X3, наприклад, тих поінтів, які ви збираєте, або якісь ще інші плюшки, які там для бріджу будуть дешевше, для свопу будуть дешевше комісія. Ну, також потрібно дивитися, що вам потрібно, те можете брати. І, до речі, те, що я казав, коли ви пройдете 100 завдань і дойдете до ось цього, то у вас буде можливість натиснути кнопку, щоб претендувати на винагороди. Яка саме винагорода буде, я не знаю. Це ми вже побачимо пізніше, коли закінчиться сезон. Сезон закінчиться через 16 днів, і гадаю, в тому проміжку часу якраз і буде винагорода. Ну і вже буде інший сезон, тому що це зараз популярно. І знову ж таки, як я казав, їм потрібно буде зацікавити користувачів винагородою, щоб сюди прийшло більше людей. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Ну і ще одне, також кожного дня заходьте та відмічайте ось цей стрік. Чим більше буде стрік, тим, гадаю, буде краще. На цьому все. Скажу реально, якщо ви повний новачок, для вас це буде дуже складно та витратно. Краще поки набратись досвіду, а потім вже тут прогрівати свій гаманець. Але якщо у вас дійсно є можливість витратити таку кількість коштів, то після того, як ви зробите ці активності, ви дуже багато зрозумієте і дуже багато зрозумієте механіки, які є в криптовалюті. Так, щось втратите, але у вас буде в цьому дуже великий досвід. Ну і плюс ви прогрієте свій гаманець дуже гарно. Але також майте на увазі, що це буде займати у вас дуже багато часу. А якщо ви вже більш-менш в крипті працюєте, то я гадаю, що Layer3 це скритий гем, який потрібен буде нас порадувати. Як не своїм дропом, так дропом від проєктів, які ми тут проходимо. Будемо чекати новин. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це Tabi та StarryNift. Бажаю всім гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!